Доброго дня. Дякую, що зайшли. Мене звати Дворак Микола Юрійович, я являюсь фактично пропагандистом того, що Україна здатна перемогти у цій війні. Але щоб вона перемогла у цій війні, у неї має бути така державна система, яка повністю забезпечує всі необхідні потреби для нашої перемоги. Тобто, щоб були ресурси, тобто і гроші для того, щоб країна могла самостійно забезпечувати свій, свій захист, забезпечувати всім необхідним свою армію. І при тому умови життя в цій країні були такі, щоб люди хотіли тут жити, не розбігалися. А наскільки ви всі розумієте, що ви, українці, розбігалися з цієї державної системи ще й до війни. І зараз їх ще більше розбігаються. І що треба зробити, щоб це відбулося, щоб державна система була економічно ефективною? Все дуже просто. Треба, щоб у бізнесу була максимальна свобода для ведення бізнесу, щоб їм ніхто не заважав. І тоді фактично людям буде можливість заробляти гроші, і вони самі забезпечать всі свої необхідні потреби. Тоді їм не буде потреби виїжджати з цієї країни. А держава буде, має бути обмежена, вона має бути якомога менше мати чиновників і мати обмежені функції. Іменно ті функції, які необхідні для нашої перемоги. Тобто, коли йде розмова, що в державній системі держава має займатися лише основною її діяльністю, має бути армія і спецслужби, і в неї має бути окремі податки на це, а все інше мають вирішувати вільні громади, які конкурують між собою. Саме головне – це зняття монополій, державних монополій. От, припустимо, президент України може дуже легко зняти будь-які обмеження на виробництво зброї. Зняти от ці от монополії, які фактично, я так розумію, Укроборонпром взяв на себе. І деякі чиновники тримають це в себе, бо це приносить їм гроші. І це працює дуже неефективно, тому що, ну, самі розумієте, корупція, там чиновники хочуть вирішувати всі свої проблеми, бо це чиновники, вони не, не військові. І тому, якщо ви просто знімаєте навіть просто обмеження по виробництву зброї, щоб, щоб підприємці мали можливість виробляти будь-яку зброю, то тоді ви навіть не встигнете опомнитись, як через найближчим часом з'являться такі види озброєння, яких зараз навіть ніхто і не подумав. А виробництво там якихось ракет, там чи чогось, це взагалі буде не проблемою. Тому, тому зміна от такої системи здатна вирішити, як я кажу, всі наші проблеми, які би ми там не думали. Тобто, тобто держава займається лише армією і спецслужбами, отримує свій окремий податок, вільні громади, як говориться, До них приводяться всі чиновники, і вони там самі собі вирішують, призначають собі самі на виборах суддів, прокурорів, начальників поліції, роблять, як говориться, суд присяжних, щоб зняти відповідальність з суддів, щоб, як кажуть, вже точно було важче вирішувати якісь там проблеми. Робиться двохпалатний парламент, щоб було важче кліпати різні закони, які там щось там обмежують. Я, звісно, кажу, що взагалі там треба прописати в Конституцію, щоб ні парламент, ні президент не міг взагалі втручатися в якісь там справи бізнесу, бо це справа особиста громад. Таких, такої системи кількість чиновників буде мінімальна. У людей буде максимальна свобода створити собі в громаді таке життя, яке вони хочуть. Податки будуть мінімальні, тому що будь-яка громада буде мінім... робити мінімальні податки і мінімальні витрати, тому що якщо вони зроблять інакше, то із-за конкуренції люди просто переїдуть в іншу громаду. І та громада буде, як говориться, прозябати і не буде грошей ні на що. Тобто, тобто багато там не заробиш. Тобто, якщо якісь громада, чиновники якоїсь громади хочуть мати більше грошей, їм треба створити краще більше підприємців, мінімальні податки, і таким чином більше грошей, більше людей, більше платників податків, і у них більше грошей. Це більш ефективно, ніж, ніж обдирати людей. Я особисто вірю, що це можливо, але я так бачу, що багато людей просто не вірить, що це можливо, навіть не, не розуміє, що це, це можливо. Фактично. І по більшій часті це і є <laughs> основна головна проблема нашої держави, що ніхто ні в що не вірить. Всі просто просять і хочуть, щоб хтось за них вирішив всі проблеми. Хоча насправді ми здатні самі вирішувати всі свої проблеми, реально здатні. Я вірю в громадян України. Ну, не знаю, можливо, президент України не вірить, і нічого того дивного в цьому немає, бо самі громадяни не вірять в себе. Бо коли з ними спілкуєшся, вони, ну, дуже, дуже важко. Я не розумію, хто-то вважає, що українці якісь недолугі, що хто-то повірив, що, що якщо нам, допустимо, зробити вільне володіння на зброю, то ми там кого-то там перестріляємо. Я думаю, що, що і зброї і так зараз достатньо, так що якщо хтось захоче кому-то там зробити погано, він зробить це, це і так. Але без людей, без бажання людей жити в цій країні ніякої перемоги взагалі не буде. Без можливості самим забезпечувати армію ніякої перемоги у нас не буде. Ми завжди будемо від когось залежати, і будь-хто, як кажуть, завжди <laughs> будемо знаходитися в ситуації, коли ми не зможемо побачити наші, наші перемоги. Тому єдиний шанс нам перемогти – це змінити систему, або хоча б змінити правила, по якої вона живе прямо зараз.
Звісно, якщо наш президент чи ще хтось не хоче скорочувати чиновників, ну, то змініть саму систему. Зробіть це. Візьміть, як я кажу, введіть окремі податки, які здатні забезпечити нашу армію, спецслужби, тобто, ну, як кажуть, два відсотки від руху грошей, плюс п'ять відсотків розтаможки. Тобто все це має бути зменшено, має бути радикально зменшена розтаможка, щоб наші підприємці могли вільно завозити будь-які які обладнання, будь-які комплектуючі для виробництва зброї. Зніміть обмеження по виробництву зброї, надайте людям свободу, відкрийте границі, зробіть е, мобілізацію по принципу рекрутинга і контрактів. От як вже там на якій-то остановці кажуть, що подумують вводити все-таки контракти на три роки, там з підйомними п'ятсот тисяч гривень перших. І тоді можна знайти, знайти людей. А і також гроші направляйте на забезпечення армії, щоб, щоб навіть такі банальні речі, як якісь там матраси чи там ще щось, подушки, блін, не треба було десь шукати по, по углам или, или купляти самим військовим. Тобто це все мелочі, щоб армія була забезпечена дронами і всі, всім необхідним. Навіть якщо у вас зараз не буде грошей, якщо ви знімете обмеження на виробництво зброї, то, то все рівно зброї у армії буде більше. І вам буде що покупати. Не буде покупати, що у вам, то це закупить, як говориться, Захід для нашої армії. Або просто зміниться система. Допустим, припустимо, якщо ви передали б всіх чиновників в громаду, то, вони, то ви теж зняли б з себе, мені кажется, обов'язки по, як говориться, скороченню тих чиновників. Громади би самі чудово би їх скоротили би, чесно кажучи. Все це в наших руках, ми все це можемо зробити. Бо у нас просто немає ніякого виходу. Ми просто зобов'язані це зробити. І я вірю, що це можливо. Дякую. Заходьте ще.